Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це начальник управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області Денис Томасович Яковлєв. Вітаємо вас. І тема нашого брифінгу сьогодні – результати державного фінансового контролю на Миколаївщині у січні-червні 2024 року. Давайте спочатку перейдемо <clears throat> до вашої доповіді, а потім до запитань журналістів. Будь ласка.
Всіх вітаю, всім доброго дня. Я почну свою доповідь з того, що нагадаю пріоритети діяльності Державної аудиторської служби на 2024 рік. Ці пріоритети визначені Мінфіном, погоджені Мінфіном: використання коштів, виділених на відбудову і реалізацію окремих проєктів, захист національних інтересів, впливу на обороноздатність держави в умовах воєнного та післявоєнного періодів, зокрема щодо забезпечення національної безпеки і оборони у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, законності та ефективності формування і виконання місцевих бюджетів, відновлення та відбудови територіальних громад, з інших соціально важливих питань, які мають суспільний резонанс. Ну, зараз робота державних аудиторів передбачає також і контроль за коштами, які виділяються міжнародними донорами. Нагадаю, що навесні цього року міністром фінансів України і єврокомісаром з питань бюджету і адміністрування Євросоюзу підписано угоду щодо долучення України до програми запобігання шахрайству. До речі, головним ініціатором цієї угоди і розробником була саме Державна аудиторська служба. Ну, крім того, ви знаєте, що є чотирирічна програма на 2024-2027 роки, якою передбачено надання Україні фінансової підтримки в сумі 50 мільярдів євро. І буде створена аудиторська рада, і посилюються функції Держаудитслужби як служби, яка вже участвує в програмі щодо запобігання шахрайству. Ну, також хочу зазначити окремо, що Держаудитслужба з Агентством Сполучених Штатів Америки по міжнародному розвитку, вони розробляють програму щодо наближення і вдосконалення заходів фінансового контролю щодо коштів міжнародних донорів. Я <clears throat> Перед тим, як перейти до наших результатів за півріччя нашої діяльності, я на останньому брифінгу такий екскурс в нормативні акти наші робив. Ну, зараз я просто нагадаю, що наші функції здійснюються за допомогою чотирьох видів державного фінансового контролю. Це у нас інспектування, яке передбачає ревізії планові, позапланові, це аудити, це моніторинг закупівель, який здійснюється дистанційно через платформу Прозоро, а також перевірки закупівель, які здійснюються по методиці і приблизно так, як проводиться інспектування, тобто ревізія, але передбачається перевірка конкретних якихось закупівель або закупівлі. Перейду до наших результатів за півріччя. Значить, за перше півріччя 2024 року загалом нами проведено управлінням Південного офісу Держаудитслужби Миколаївської області проведено 229 контрольних заходів, 13 ревізій, 5 державних фінансових аудитів, 5 перевірок закупівель і 206 моніторингів закупівель. Щодо інспектування та перевірок, тобто ревізіями і перевірками закупівель охоплено контролем ресурсів майже на 4 мільярди гривень. За результатами ревізії та перевірок виявлено порушень, що призвели до втрат на суму біля 38 мільйонів гривень. Вжитими заходами відшкодовано порушень майже на 46 мільйонів гривень. Ну, не буду по кожному об'єкту розказувати ретельно, бо це зайва витрата часу, тому що все це, що ми можемо інформувати, ми завжди інформуємо. Скажу тільки, що на даний час ще, крім цього, завершуються у нас 4 ревізії, і планується в цьому кварталі ще провести як мінімум ще 4 ревізії. Тепер щодо аудитів. За перше півріччя 2024 року проведено 5 державних фінансових аудитів, якими охоплено майже 2 мільярди гривень державних ресурсів та 122 мільйона комунальних ресурсів. Виявлено неефективні управлінські рішення або ризикові операції, що привезли до втрат або можуть привести до втрати доходів та непродуктивних або зайвих витрат на суму 273 мільйона гривень. Аудиторами надано 48 пропозицій, з яких 17 на досягнення додаткового економічного результату. Виконано 24 пропозиції, відшкодовано та упереджено втрат всього на суму майже 9 мільйонів гривень. За результатами впроваджених рекомендацій у січні-червні 2024 року досягнуто економічного ефекту на суму понад 10 мільярдів гривень. Мільйонів гривень, вибачте. <clears throat> Ну, У нас ще три аудита на стадії завершення, і зараз на цей квартал передбачено в плані ще один аудит фінансовий. Тепер, що стосується моніторингів закупівель, тобто дистанційної роботи аудиторів через платформу Прозоро по законності проведення закупівель. Управління охопило контролем закупівлі на суму 1 мільярд гривень. Фахівцями управління здійснено 206 моніторингів, зафіксовано порушень на суму 570 мільйонів гривень, у тому числі порушень, які вплинули на результати торгів, безпідставне відхилення найбільш економічно вигідних пропозицій, невідхилення тендерних пропозицій тощо. Тобто це грубі порушення, які передбачають відміну торгів, на загальну суму 365 мільйонів гривень. За результатами проведених моніторингів замовники відмінили 14 торгів на суму 70 мільйонів гривень та розірвали 32 договори на загальну суму 54 мільйони гривень. Ну, можу навести приклади. Так, наприклад, в першому кварталі поточного року проведено 5 моніторингів закупівель здійснення відділом освіти Кривоозерської селищної ради. Зокрема, укладеними договорами з ФОП на постачання продуктів харчування для освітніх закладів на загальну суму 2,3 мільйонів гривень. В ході моніторингу встановлено, що підприємець не підтвердив свою відповідність всім вимогам тендерних в частині вимог до безпечності та якості харчових продуктів. Ну, самі розумієте, що це дуже важливо, бо харчування дітей. За наслідками проведених моніторингів замовник розірвав всі 5 договорів, укладених з ФОП. У другому кварталі поточного року в області виявлені певні негативні тенденції щодо організації закупівель з нового будівництва. Зокрема, деякі замовники у складі технічного завдання не надали інформації щодо устаткування та матеріалів, необхідних для виконання робіт. Так, за результатами моніторингу процедури закупівлі щодо нового будівництва протирадіаційного укриття в Прибузькому ліцеї Прибузької сільської ради Вознесенського району виявлено порушення вимог законодавства. А саме в частині статті 73 закону та абзацу 3 пункту 5.1 настанови з визначення вартості будівництва, адже у складі тендерної документації на закупівлю нового будівництва відсутня відомість ресурсів та відомості обсягів робіт. Вказане порушення унеможливлює складання належної тендерної пропозиції учасникам. За результатами моніторингу процедура закупівлі очікуваної вартості понад 51 мільйон гривень відмінена.
Стосовно взаємодії з правоохоронними органами. За результатами розгляду матеріалів контрольних заходів, переданих до правоохоронних органів у першому півріччі 2024 року, розпочато 5 досудових розслідувань. До кримінальних проваджень долучено 7 матеріалів. Крім того, наші спеціалісти, які були залучені до перевірок, які проводяться правоохоронними органами, виявили порушень на суму майже 96 мільйонів гривень. Загалом 16 особам повідомлено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Ну, додам ще, що у нас є, не знаю, на попередньому брифінгу я про це казав чи ні, але тенденція про те, щоб не виконувати вимоги законні ревізорів, аудиторів, трохи зменшується завдяки тому, що у нас в нашому законодавстві в серпні 2023 року внесено зміни і за невиконання законних вимог, перешкоджання на роботі наших працівників передбачена кримінальна відповідальність. Тому прошу всіх об'єктів контролю, керівників враховувати те, що законні вимоги наших аудиторів і ревізорів треба виконувати. Дякую за увагу. Прошу, може, якісь питання.
Дякуємо. Так, запитання від головної редакторки газети «Вечірній Миколаїв» Олени Івашко. Таке запитання. Який на сьогодні стан справ щодо результатів перевірки закупівель комунального підприємства «Миколаїв Електротранс»? Що ви можете з цього приводу сказати, повідомити? Будь ласка.
Ну да, це дуже резонансна, яка висвітлювалась і стосовно цієї, по результатах цієї перевірки, я нагадаю, нами було встановлено порушень на 5,8 мільйонів і 3,3 мільйони. Із 5,8 мільйонів це були втрати по виробництву, так сказати, зупинок укриттів, хоча це було фактично будівництво, але Електротранс оформив це так, як закупівлю товару, що це є порушенням. І також було порушення на 3 з чимось мільйонів по закупівлі електроенергії при закупівлі по тендеру. Ну, я хочу зазначити зараз лише одно. Стосовно кримінальних проваджень, там два кримінальних провадження по кожному із фактів, це якби слідство досі триває, я не готовий зараз точно зазначити, на якій стадії. Це, скажімо, в першу чергу ми надали запит, до речі, зараз до правоохоронних органів Чи є там якісь результати, але це окремо. Окремо те, що об'єктом контролю було надано позов до суду щодо оскарження, і це неодноразово висвітлювалось в засобах масової інформації, і навіть керівник на початку, після проведення ревізії наголошував, що буде подано до суду. Так от, я єдине, що можу сказати, що вже пройшли дві інстанції судові, тобто адміністративний суд і апеляційний суд. От наразі апеляційний буквально рішення опублікували на цьому тижні. І обі інстанції вони відмовили в повному обсязі по обох порушеннях електротрансу щодо визнання цих наших вимог незаконними. Тобто вони підтвердили законність наших вимог і, тобто, результатів нашої перевірки. І, кстати, стосовно цього я б хотів зазначити, що як по моніторингах, так і по, ну, не хочу сказати багатьох, але по окремих контрольних заходах, таких як ревізія і перевірка, об'єктами контролю подається позови до суду, і мета саме затягнути час. Ну, тобто, я рахую, що кожен об'єкт контролю, безумовно, кожен має право на оскарження, але коли це вбачається тенденція саме для того, щоб затягнути час і виконати ці роботи, наприклад, по моніторингу під час судових справ, які тривають інколи роками, три інстанції, то вже виконання всіх договорів завершується, і навіть коли ми виграємо цей суд, то вже нічого зробити не можна. Ну, аналогічно, деякі об'єкти контролю рахують, що набагато простіше подати в суд, рік, другий буде суд, а потім вже побачимо, що там буде. Ну, я рахую, це не державницька позиція, неправильна, тому тут треба все ж таки конструктивний вести діалог з аудиторами, і наша діяльність направлена не на те, щоб покарати, а на те, щоб в аудиті взагалі допомогти, а в ревізії просто встановити факти того, де порушення, і їх усунути.
Ще таке запитання, скажіть, будь ласка, у вас активно працює сайт, активно працюють гарячі лінії, соціальні мережі, де не тільки журналісти, а й пересічні миколаївці можуть почитати більш розлогішу інформацію про результати вашої діяльності. Правильно я розумію?
Так, безумовно. Так, у нас на сайті все висвітлюється, у нас постійно і на Facebook, і в Telegram-каналі, і на нашому сайті інформація про контрольні заходи. Ну, безперечно, там, де є кримінальне провадження, то що ми не маємо можливості висвітлити, ми і не висвітлюємо.
Так що все,
Ви відкриті і прозорі.
ми відкриті, готові до діалогу завжди.
Дякуємо. Колеги, є запитання до журналістів? До журналістів, до спікерів? Немає. Дякуємо. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Дякую.